Екстрений виступ Сирського було дещо ухвалено, адже на фронті відбулися різкі зміни, що тепер може вплинути на Україну. Тож, аби всі ми були в курсі, головком розповів нам, чого чекати. Несподівані слова розбурхали українців та прикували погляди до передової. Схоже, все дійсно складно, втім керівництво армії знаходить креативні виходи. Як це вплине на нас і що буде далі? Деталі у ролику. Ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Сирський видав великі заяви по фронту Курську та Донбасу. Все, що цікавило Україну та кожного. Всі важливі відповіді для українців. Перш за все, Сили оборони України взяли під контроль кілька нових населених пунктів під Курськом. Також випливла шокуюча інформація щодо деталей нового наступу на Курщину. План Сирського щодо наступу на Курську область здивував не лише рашистів, але й війська України. Також відомо, що він не допустив ГУР та ер де ка до наступу на Курщину з особистих причин. На таємній нараді генерал Сирський сказав, що українська армія поміняється ролями з Москвою і тепер почнеться потужне широкомасштабне вторгнення в ер еф із часів Другої світової війни. Ми розвіяли міф про те, що ер еф непереможна країна, ми зробили те, чого ніхто не зробив вісімдесят років, і слід це закріпити ще більше, говорять військові. Ну а щонайменше кілька тисяч рашистських солдатів заблоковані біля річки, а неодноразові спроби допомогти їм за допомогою понтонних мостів зазнали невдачі, кажуть українські війська. За цю операцію на Курщині особисто відповідає головнокомандувач Сирський. У зе ес у є просування вглиб території ер еф та відвоювання населених пунктів, повідомив головком зе ес у на засіданні Ставки Верховного головнокомандувача. При цьому Сирський зазначив, що фактично на всій лінії фронту тривають бої різної інтенсивності, а найскладніша ситуація залишається на Покровському напрямку. Противник намагається прорвати оборону наших військ, але станом на ранок всі атаки відбито, каже головком зе ес у. ГУР та бійці ер еф були виключені з операції під Курськом, але не з військових причин, а з особистих. Інсайдери повідомили, що Сирський, який має певне суперництво з Будановим, хотів отримати свою хвилину слави у разі успіху операції. Лідер Легіону Свободи Росії Ілля Пономарьов і Денис Капустін, відомий як Рекс, командир ер де ка, підтвердили, що їхні підрозділи теж не були допущені до участі в операції на Курщині. За даними видання Ля Монде, Капустін та Пономарьов підтвердили шокуючу інформацію, яку поки не коментує жоден український чиновник. Українська військова розвідка, яка координує діяльність рашистських повстанців і проводить власні операції на території противника, була виключена з операції Курська або принаймні з її початкової штурмової фази саме Генштабом. Як повідомляє військовий, близький до оточення повстанців ер еф, Сирський нібито має певне суперництво із Будановим, хотів отримати свою хвилину слави у разі успіху операції. Повстанці з ер еф, які брали участь в різних вторгненнях до ер еф, Із моменту свого першого рейду в березні двадцять третього року у Брянській області, а потім в більш масштабній операції у червні двадцять третього року в Білгородській області, намагаються не демонструвати надмірного розчарування через свою відсутність в Курській області. Цитуємо далі командирів. Якби Київ забажав, ми могли б управляти цими територіями в Р Ф. В нашому русі є колишні місцеві чиновники, у тому числі з Курської області, які могли б керувати альтернативною кремлівській місцевій владі, сказав Пономарьов. Він також стверджує, що цей варіант обговорюється у Києві. Також група Р Д К зізналась, що Курська операція була для них неочікуваною. Однак лідери двох повстанських угрупувань не приховували свого захоплення успіхом українських військових в Р Ф, операцію, яка перевершила всі очікування і мала втішний результат. Щодо найгарячішого наразі напрямку Покровського, то зараз постійно доводиться приймати нестандартні рішення для зміцнення оборони та знищення противника, повідомив головнокомандувач Зе Ес України Сирський за підсумками поїздки в Донецьку область. Найбільш інтенсивні бої, за словами Сирського, точаться на східних околицях Гродівка, далі по рубежу Кам'яного та Красного Ярів. Безпосередньо в Новогродівці, нижче в районі східної околиці Михайлівка, яка розташована перед Селідово. Бої носять виключно жорсткий характер. Ворог кидає в бій все, що може рухатися і наступати, намагаючись прорвати оборону наших військ. Наші бійці проявляють мужність та героїзм у боях з переважаючими силами противника, йдеться в дописі головнокомандувача. Раніше Сирський заявляв, що однією з головних цілей Курської операції було відволікати рашистські сили від критичних ділянок фронту, і Р Ф передбачала цю мету і натомість зосередивши основні зусилля і посиливши свою присутність на Покровському напрямку. За його словами, Р Ф передислокувала понад тридцять тисяч військових із інших невизначених ділянок лінії фронту в Україні в Курську область. Покровський напрямок залишається однією з найбільш гарячих ділянок фронту. Там протягом останнього місяця фіксують найбільшу кількість бойових зіткнень. Сирський особисто побував на Покровському напрямку та провів наради з командирами. Він відзначив мужність та героїзм українських воїнів у боях із переважаючими силами противника, виокремивши надзвичайну стійкість бійців двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, від дій якої ворог зазнає великих втрат. Крім того, стало відомо, що, намагаючись зміцнити оборону навколо Покровська та на тлі дедалі активнішого наступу рашистських військ, Україна розгорнула на цій ділянці одну із своїх небагатьох наступальних бригад, бригаду «Кара-Даг». Зокрема, про це дописали аналітики Forbes, і один із них – це Девід Екс. Переміщення бригади чисельністю близько двох тисяч осіб з її звичайних позицій на півдні України на незнайоме поле бою на сході підкреслює терміновість проблем України між Авдіївкою і Покровськом, йдеться у статті. Аналітик нагадує, що бригада «Кара-Даг», одна із наступальних бригад Нацгвардії, була сформована чотирнадцятого року. Бригада воювала біля Мелітополя в перші дні повномасштабної війни і протягом двох років практично залишалась в одному і тому ж районі.
Але тепер її перекинули на схід, оскільки там тривають найважчі бої. Водночас відправлення бригади не зупинило рашистського наступу і постає питання, де перебувають інші резерви України, пише аналітик. Як вважають пропагандисти Р Ф, у Зе Ес У все ще є близько п'яти укомплектованих і добре оснащених бригад у резерві. Як написав пропагандист Євген Норін, можливо, Україна планує розгорнути їх в іншому місці, де прагне досягти якогось вирішального удару до того, як фронт у Донбасі повністю завалиться. Цим місцем цілком може бути Курськ, де українське вторгнення вже четвертий тиждень не показує жодних ознак зупинки, вважає Форбс. Додаючи сили до Курської області і отримуючи їх від Покровська, лідери України роблять ставку на те, що вигоди від їхнього раптового вторгнення на півночі мають більше значення для результату війни, ніж їхні потенційні втрати на сході. Це надзвичайно ризикована гра, зазначає аналітик. Також, за даними аналітиків Deep State, рашистська армія захопила село Карлівка Покровського району Донецької області та ще далі просунулися на східному фронті. При цьому, на думку експертів Deutsche Welle, захоплення Покровська дасть змогу рашистам блокувати ключовий вузол української логістики на Донбасі. За великим рахунком, місто навіть не обов'язково захоплювати, достатньо, щоб до нього добувала артилерія, вважають експерти. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!